Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати та сестри. Моє бажання, щоб в цей час біблійної години ми могли приготувати своє серце, свій розум для того, щоб слухати Боже Слово та роздуми над Словом Божим. Моє бажання поділитися роздумами сьогодні із вами над Божим Словом на таку тему, яка виражена як заклик десь сьогодні і до нас. Тема проповіді «Шукайте». І я пропоную прочитати один текст із Священного Писання, але перше, ніж ми його прочитаємо, то я хотів би, щоб ми кожен в своєму розумі десь дали відповідь для себе особисто. Чи приходилось нам в своєму житті щось шукати? Особисто мені так. Неодноразово я шукав ту чи іншу річ, або те чи інше місце, або ту чи іншу інформацію. Ми всі живемо на цій землі, в суспільстві, нас оточує побут, і трапляється так, що в потрібний момент нам приходиться щось шукати. Особливо, коли ми кудись спішимо, і трапляється так інколи, що ми шукаємо те, що ми десь положили і в потрібний момент не можемо знайти. Або те, що ми свого часу десь загубили. Кожен із нас, я думаю, ми шукали щось в своєму житті. Однак, коли ми читаємо Слово Боже, то ми бачимо, що Бог і Священне Писання, яке залишене для нас, навчає нас, що нам необхідно шукати, нам, християнам, нам, людям, віруючим, дітям Божим в своєму житті. І тому давайте прочитаємо текст в основу наших роздумів. Це Євангелія від Луки, 11 розділ, 9 та 10 вірш. Слова Ісуса Христа написано: «І я вам кажу, просіть, і буде вам дано. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять». Ось такі слова записані на сторінках Євангелії. Це слова нашого Господа Ісуса Христа. Слово «шукати» означає вивідувати. Слово «шукати» означає вчиняти певні дії з метою виявити кого-небудь або що-небудь, те, що було заховане, загублене або невідоме. Це певні наші дії. В Священному Писанні, в Старому Заповіті, в другій книзі Хронік, 15 розділі написано такі слова.
Пророк Азарія говорив до царя Аси такі слова: «Послухайте мене, Асо та весь Юдо й Веніаміне. Господь з вами, якщо будете з ним, і якщо будете його шукати, дасть вам знайти себе. А якщо ви полишите його, полишить він вас». І тішився весь Юда тією присягою, бо вони заприсягли всім серцем своїм, і всією своєю волею шукали його, і він дав їм знайти себе. І Господь дав їм мир навколо. Ось такі слова записані на сторінках Священного Писання. Свого часу Бог звертався через пророка Азарію до царя Аси і в тому числі до всього народу Ізраїля, щоб вони шукали Господа. Текст, який ми читали в основу, слова Ісуса Христа, він також звертається до людей і говорить, щоби шукали. Бо кожен, хто буде шукати, то знайде. Отож виникає запитання, що нам сьогодні необхідно шукати? Що нам, християнам, необхідно шукати, щоби знайти в своєму житті? Отож, давайте поглянемо в Священне Писання і побачимо, до чого закликає нас Господь Бог і Слово Боже, щоби ми в своєму житті, як християни, могли шукати. Коли читаємо Священне Писання, то ми можемо побачити те, до чого закликає нас Бог, щоби ми шукали. Ісус Христос свого часу говорив такі слова: «Шукайте найперше Царства Божого». В Священному Писанні написано також, щоб ми шукали лиця Господнього. В Слові Божому написано, щоб ми шукали миру, щоб ми шукали того, що вгорі, щоб ми шукали смирення, щоб ми шукали добра. І моє бажання сьогодні звернути нашу увагу лише на два моменти, які хоче Бог, щоб ми шукали в своєму житті. І перший із них – це те, щоб ми шукали в своєму житті смирення. Господь Бог хоче, щоб ми шукали смирення. Давайте відкриємо книгу пророка Софонії, другий розділ, третій вірш, написано такі слова. «Шукайте Господа всі покірні землі, хто виконує право Його. Шукайте правди, шукайте смирення, може, будете сховані ви в день Господнього гніву». Бог через пророка звертається до народу і говорить ось такі слова, щоби вони могли шукати, шукати Господа, шукати правди і шукати смирення. Я бажаю підкреслити ось цей момент. Господь закликає: шукайте смирення. Слово Боже закликає нас шукати смирення. Що ж насправді означає шукати смирення?
Смирення – це чеснота. Російською мовою це добродетель. Смирення прямо протилежне гордині. Можна сказати, що смирення – це чеснота, а гординя – це певна вада, тобто гріх. Написано, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Смирення – це християнська чеснота. Це та чеснота, яка необхідна для кожного із нас. Словами-синонімами смирення являються такі слова, як покірливість, слухняність та лагідність. Смирення також означає добровільне підпорядкування своєї волі, своїх бажань волі Божій. Смирення – це повне вручення свого життя Богові. Свого часу наш Господь Ісус Христос в Гефсиманії молився такими словами. «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». Ми бачимо, що смирення – це добровільне підпорядкування своєї волі волі Божій. Смирення також означає умалитися, бути меншим, бути як дитина. Свого часу Ісус Христос сказав такі слова: «Хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім». Смирення також означає визнавати свою залежність від Господа. Розуміти, що ми маємо постійну потребу у ньому, тому що ми залежні від нашого Творця. Ось що означає смирення. Смирення – це чеснота. Смирення – це означає підпорядкування своєї волі волі Божій. Смирення означає бути меншим, впокоритися. І смирення означає визнати свою залежність від Господа. На сторінках Священного Писання ми знаходимо такі слова нашого Господа Ісуса Христа, який говорить так: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий». В інших перекладах «смиренний серцем. І знайдете спокій душам своїм». Ісус Христос говорить, бо я тихий і покірливий серцем, тобто смиренний серцем. Ісус Христос каже, навчіться від мене і майте смирення. І тоді ви знайдете спокій для своїх душ. На сторінках Священного Писання є багато прикладів проявлення смирення в житті людей. Ось, наприклад, ми, коли читаємо про Марію, від якої народився Ісус Христос, або через яку Ісус Христос прийшов в цей світ, Бог воплотився, яка свого часу, отримавши звістку від Господа через ангела, яка смирилася і підкорилася волі Бога, і сказала такі слова: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словом Твоїм». Ми бачимо приклад смирення Марії. Однак абсолютний приклад смирення подав для нас сам Ісус Христос, наш Господь. Тому що Він сказав свого часу такі слова в Гефсиманії: «Нехай буде воля Твоя, а не моя». Ідучи на страждання і на смерть, наш Ісус Христос смирився. Він підпорядкував свою волю волю Отцеві своєму. Христос умалив себе, прийнявши вигляд раба. І ми читаємо в посланні до Филип'ян, що Він упокорив себе, упокорив настільки, що був слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Як сьогодні кожному із нас шукати смирення? Нам в практичному житті, християнам, шукати смирення. Нам необхідно прикладати всі наші старання, щоби знаходити смирення, щоби його набувати в своєму житті. Однак виникає запитання, як це зробити? Нам необхідно найперше підпорядкувати свої бажання, свою волю, свої десь потреби волі Божій. Тому що ми є творіння, а Він є наш Творець, і ми залежні від Нього. Тобто підпорядкувати всі свої бажання під волю Божу. Нам необхідно вручити та довірити своє життя Богові. Чому? Бо ми чули, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Нам необхідно в своєму житті також умалятися, бути меншим, послужити для інших, для свого ближнього і, можливо, навіть і для ворога. Бути смиренним означає бути великим, як і Христос свого часу говорив. Хто бо найменший між вами всіма, той великий. І для Господа така душа, вона є цінна і дорога. Нам в практичному житті необхідно навчитись смиренню від самого Ісуса Христа, тому що Він подав абсолютний приклад смирення, досконалий приклад смирення. Бо Він каже сам, Ісус Христос, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій для свого життя, знайдете спокій для своєї душі. Ось як нам необхідно шукати смирення.
Праведний Йов свого часу, він сказав такі слова. «Бо знижує він, тобто Бог, спину пишного, хто ж смирений, тому помагає». Ось цей чоловік, він в своєму житті промовив такі слова і говорить: хто ж смирений, тому Бог помагає. Коли ми читаємо Священне Писання, то знаходимо, що нам необхідно шукати не тільки смирення, але і добра. І тому моє друге, те, на що я хотів би звернути, це те, щоб ми шукали добра. Біблія нас закликає, щоб ми шукали добра. Бог хоче, щоб ми шукали добра. І про це написано в книзі пророка Амоса. Давайте відкриємо книгу пророка Амоса, 5 розділ, 14 вірш. Написано: «Шукайте добра, а не зла, щоб вам жити, і буде із вами Господь Бог Саваот, так, як кажете ви». Бог знову через пророка Амоса, він звертається до людей і говорить: шукайте добра. Шукайте добра, а не зла, щоб вам жити, щоб вам мати життя. Що ж означає шукати добра? Що це значить? До чого пророк закликав людей? Бог через пророка закликає, щоби шукали добра, тобто набували добра, щоби робили добро. Коли ми читаємо Священне Писання, то на сторінках Нового Заповіту в Євангелії ми знаходимо таку історію, коли свого часу багатий юнак прийшов до Ісуса Христа і питав, що йому робити. То Ісус Христос відповів йому такі слова. Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш ти скарб на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. Ми бачимо, що в першому тексті пророк Амос, він закликає, щоби шукали добра, щоби робили добро, щоби набували добра. А Ісус Христос каже багатому: іди продай свої добра. Що це? Можливо, протиріччя? Зовсім ні. Виявляється, що слово «добра», воно як мінімум двозначне. В інших перекладах це слово в другому тексті, коли багатий юнак приходив до Ісуса Христа, то інші перекладачі переклали це слово як маєток, як достаток або багатство. Тобто це не є одне і те ж слово в своєму значенні, яке використовує пророк Амос і в тексті, де ми читали, коли прийшов багатий юнак до Ісуса Христа. Там, де прийшов багатий юнак, Ісус Христос мав на увазі маєток, тобто багатство, щоб він продав і роздав убогим. Коли ми читали пророка Амоса, то Бог закликає, щоб ми робили добро, щоб ми шукали добро. Добро, воно протилежне злові.
В Слові Божому написано, що шукати добра – це означає бути доброчинцем, тобто робити добро. Нагодувати голодного, напоїти спрагненого, перев'язати рани пораненому, потішити того, хто сумує, відвідати хворого і зодягнути нагого. Ось що означає шукати добра, робити добро, бути доброчинцем. В Священному Писанні, в першому листі апостола Павла до Солунян написано такі слова. 5 розділ, 15 вірш. «Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх». Апостол Павло, звертаючись до віруючих, він говорить такі слова, щоби ми не відплачували в своєму житті злом за зло, але перемагали зло добром, тобто робили добро для всіх, один для одного і для всіх людей, навіть тоді, коли для нас хтось причиняє зло. В іншому листі до Тита він пише: «Але ти будь гостинний до приходнів, добролюбець, поміркований, справедливий, побожний, стриманий». Апостол Павел підкреслює, щоб ти був добролюбець, щоб ти любив робити добро, щоб ти був добролюбцем, щоб ти робив добро. На сторінках Священного Писання є приклади того, як свого часу мужі, герої робили добро. Коли ми читаємо історію про Йосипа, юнака, який свого часу зазнав зла від своїх братів і був проданий до Єгипту, то уже пізніше, будучи в Єгипті, будучи при владі, і коли брати його прийшли до нього, то ми бачимо те, як свого часу Йосип проявив добро до своїх братів. Він не відплатив злом за зло, але він віддав ним добром. Він був добролюбець, він робив добро, він шукав добра. Це є приклад сьогодні для нас, щоб ми могли також в своєму житті бути добролюбцями, робити добро і ніколи не відплачувати злом за зло. Виникає запитання, як сьогодні нам в практичному житті шукати добра. Перше всього, я хочу підкреслити, що нам необхідно мати волю робити добро. Щоб ми мали в своєму житті волю робити добро, робити добросовісно, робити добровільно. Як свого часу добрий самарянин.
Наступне, як нам в практичному житті шукати добра, це в тому, щоби не втомлюватися робити добро. Бо часу свого пожнемо, якщо не ослабнемо, так написано в Священному Писанні. Як Ісус Христос, Він робив добро для інших. Він не втомлювався. Так, Він зазнавав цих фізичних навантажень, однак Він ішов і робив добро для людей. Він уздоровляв, Він годував, Він навчав. Шукати добра означає не платити нікому злом за зло, але дбати про добре перед всіма людьми. Так написано в посланні до римлян. Як свого часу і Йосип поступив із своїми братами. Написано: не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Шукати добра нам в практичному житті – це означає чинити доброчинність. Це жертва, яка до вподоби Богу. І не забуваймо про це, тому що про це написано в Священному Писанні. Доброчинність – це любі пахощі для нашого Господа. Робити добро – це до вподоби нашому Богу. Шукати добра нам необхідно в нашому житті, поки Бог дає для нас час і можливість. Написано: усім робімо добро, а найбільш одновірним, братам по вірі один для одного в церкві. Чому? Виникає питання, чому? Бо написано, коли ж хто про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, той відрікся від віри, і він гірший від невірного. Ось чому важливо так робити добро і найбільше своїм по вірі. Також нам необхідно шукати добра, необхідно робити добро, тому що написано, бо така воля Божа. І наостанок, нам сьогодні необхідно зрозуміти найголовніше, найвідповідальніше – це те, що хто знає, як чинити добро, та не чинить, той має гріх. Про це написано в посланні Якова в 4 розділі 17 вірш. І ще раз я хочу підкреслити, нам необхідно наостанок зрозуміти найважливіше, що хто знає із нас, як робити добро, але цього не робить, то він чинить гріх. І так ми розглянули на основі Божого Слова, що нам, християнам, сьогодні нам особисто шукати в своєму житті. Тобто до чого Бог закликає через своє священне Писання. І так, ми розглянули, що Бог хоче, щоб ми шукали в своєму житті смирення. Щоб ми шукали і підпорядковували свої бажання добровільно волі Божій. І друге, щоб ми шукали в своєму житті добра, тобто доброчинності, робили добро, були добролюбцями в своєму житті. Наш Господь Ісус Христос сказав такі слова: «Шукайте і знайдете». І це правда. Якщо ми цього будемо шукати, то ми обов'язково знайдемо. Христос Ісус усіх нас закликає. І я вам кажу, просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Амінь. Запрошую всіх до молитви. Господь і Бог наш, я дякую Тобі за благословений час. Я дякую, що Ти залишив для нас священне Писання, що ми можемо навчатись від Твого Слова, що Ти нас навчаєш і відкриваєш через Духа Святого, Господи, розуміння Слова Твого. Допоможи нам, Господи, в своєму житті шукати найперше Царства Твого, шукати лиця Твого, тобто присутності Твоєї, Господи, через Слово Твоє в молитвах, шукати, Господи, смирення в своєму житті і шукати добра, робити добро. Допоможи нам, Господь, в цьому. Благослови нас на цей день. Амінь.